При нагоді розмови про слово «напевно» пригадалося мені ще одне слово, яке зараз особливо повернулося до слововжитку. Це слово «лицар». Однак його часто вживають замість слова «рицар», яке саме воно має бути там вжите. І різницю між цими двома словами я вловила на початку дев'ятдесятих років двадцятого століття, коли як пластунка поїхала до Сполучених Штатів Америки на тринадцятий з'їзд КУПО, Конференції українських пластових організацій. Я тоді поїхала туди як засновниця пластової групи у Латвії, в Ризі. І от в тих українців, які мене прийняли до себе як рідну дочку додому і дали мені дах над головою і допомагали зорієнтуватися в тому чужому для мене світі, від них я почула, що був у них пес, якого вони назвали Лицар. Але не вийшло непорозуміння з сусідами, американцями, тому що вони кличку їхнього пса Лицар сприймали по-американськи як lizard, ящірка. <laughs> Однак ми говоримо про українську мову, а не англійську чи американську англійську. То чим же ж різняться рицар і лицар в українській мові? Рицар – це войовник, відважний, той, хто в повних обладунках боронить чи свого краю, чи своєї гідності, чи своєї дами серця. Це рицар. Лицар – це більша характеристика морального стану людини. Лицар – це людина так відважна, але насамперед шляхетна, достойна. Бо ми є лицарі грізні залізної остроги. Так співається. Це слова з пісні одного з пластових куренів. Може, ця наша розмова заохотить вас пошукати значення слова лицар і рицар і вживати його відповідно.